Добрий день, громадяни України, воїни тилу, воїни фронту. Продовжуємо наш політичний курс в рубриці «Радянська імперія, Кровава імперія». Значить, політичний курс більшовиків в Україні. Більшовицька партія України належала до загальноросійських партій, керівні органи яких були в столиці Росії Петрограді. Місцеві осередки влади не мали. Звідти надходили всі настанови і інструкції місцевим організаціям більшовицької партії в Україні. Чисельність і вплив більшовиків в Україні навесні 1917 року був мізерним. Населення в цей час охочіше сприймало поміркованіші, виваженіші, ніж у більшовиків, гасла українських і російських есерів та соціал-демократів. Політичним противникам здавалося, що більшовики не мають шансів завоювати підтримку народних мас, особливо в національних районах. До того ж, чіткої зрозумілої позиції власних відповідей на питання революції більшовики до квітня 1917 року, до повернення Леніна з еміграції, не мали. Обстановка почала змінюватися після сьомої квітневої всеросійської конференції більшовиків, що ухвалила рішення, в основу яких було покладено так звані квітневі тези, доповідь про завдання пролетаріату в даній революції, з якою Ленін виступив 4 квітня 1917 року. Що він там говорив? Ніякої підтримки тимчасового уряду, так сформулював лідер більшовиків ставлення його партії до нової влади. Майбутнє Росії він убачав у знищенні цієї влади, здійснення соціалістичної революції і встановлення диктатури пролетаріату, тобто прикривався пролетаріатом. Ця теза була несподіваною не лише для меншовиків і представників інших соціалістичних партій, а й для багатьох більшовиків. Вони цілком слушно вважали, що у відсталій Росії про соціалізм говорити рано, що спроба його введення неминуче виродиться в знищення демократії, жорстокий диктат меншості над величезною більшістю. Да, в дійсності комуністи диктат меншості над більшості і більше схиляється до диктатури, тиранії, деспотизму. Нічого нового не було придумано. Не було це секретом для Леніна, який добре знав, що пролетаріат у Росії становить незначну частинку населення. Вспоминаю, в Україні десь до 20%. І серед цих 20% це жителі міста, Певна частка пролетаріату була. Однак російську революцію він розглядав як початок загальноєвропейської революції, котра зробить соціалізм у відсталій Росії, що обіпреться на щедру допомогу розвинутого Заходу, цілком реальним. Тобто допомога Заходу. Таким чином, майбутнє країни ставилося в залежність від подій в зарубіжному світі. В політиці подібні підходи вважалися авантюристичними. Найбільш вдалою формою влади, яку легко можна було перетворити в диктатуру пролетаріату, Ленін вважав ці зборища, які називалися ради. Він кинув в маси гасло «Вся влада радам», яке обіцяло кожному робітникові, солдату, селянину участь у державних справах. На ділі ж єдиновладдя рад створює ідеальні умови для необмеженої диктатури однієї партії, тієї, яка візьме контроль над радами. На роль саме такої партії претендували більшовики. Вони сподівалися швидко витіснити меншовиків та есерів з рад, завоювати в них більшість. Курс на єдиновладдя рад суперечив усьому попередньому досвіду людства, яке в процесі суспільного розвитку виробило принцип розподілу влади на законодавчу, виконавчу і судову, як необхідну передумову демократії. Але демократія по комуністичному виглядає як монархія. Відмовляючись від цього принципу, більшовики відмовлялися від демократії, вступали в конфлікт з переважною більшістю населення і підштовхували Росію до громадянської війни. Це завдання було комуністів – війна. <clears throat> Розглядаючи квітневі тези 7-го Всеросійської конференції більшовиків, значить, там торкнулися національного питання. Значить, вона підтвердила програмне положення більшовиків про право нації на самовизначення. Але, як і раніше, революційно доцільним більшовики вважали не відокремлення, а створення єдиної соціалістичної республіки. Тобто це право нації на самовизначення було формальним. Поряд з тим, конференція переважно з тактичних міркувань відкинула пропозицію керівника більшовиків Києва П'ятакова взагалі відмовитись від гасла права нації на самовизначення. Його точку зору поділяли тоді переважна більшість членів РСДРП в Україні. Не останню роль у цьому відіграла й та обставина, що серед робітників України, як і серед членів більшовицької партії, переважали не українці, яких було порівняно небагато, а росіяни, євреї, представники інших національностей, котрі не поділяли визвольних прагнень українського народу. Основа пролетарської маси просто не розуміла, при чому тут національне питання, навіщо здалася якась Україна. Політичні керівники її теж цього не розуміли, хоча й повторювали програмне гасло про самовизначення націй. Так визнав на початку 20-х років відомий діяч більшовицької партії Затонський. Після тривалих дискусій квітневі тези було підтримані більшовиками в Україні, більшовицькими організаціями в Україні. Таким чином, провідною тенденцією розвитку України після краху російського самодержавства був стрімкий злет національно-визвольного руху, який переріс у національно-демократичну революцію. Політичні сили, що виступили за тимчасовий уряд, есеро-меншовицькі ради, а також більшовики, широкою і стійкою підтримкою населення України не користувалися. О, саме головне. Так, спасибі за увагу, ставимо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. До побачення.